І вони таке зробили і в Афганістані, і в Іраку, і в В'єтнамі, і в Китаї в 49-му році. Тобто вони дуже часто таке роблять, і це в них таки, це почерк. Я навіть не можу сказати, що це в них така погана риса в американців. Це от просто якщо ти маєш з американцями справу, треба сподіватися, що там от може бути такий момент, що вони зараз скажуть: а ми додому. От, вони зайшли, при Бараку Обамі розбудовували там націю афганську, сучасну державу, розказували людям там, що ви там повинні ЛГБТ-цінності, стать міняти, бороди поголити, жінок пускаємо в школу, жінок беремо на роботу в поліцію. А потім сказали, що ну, ми стільки вже грошей сюди завалили, що давайте будемо якось це згортати. І це почалося ще при Бараку Обамі. І вони почали готувати це, що ми будемо там скорочувати, потім виходити. Трамп, от він так вів переговори, що він домовився, що це все закінчиться, що вони вийдуть. Але вже безпосередньо організацією виходу з Афганістану займалася адміністрація Джо Байдена і генерал Міллі безпосередньо. І от то, як вони вже вийшли, скільки техніки вони лишили, як це виглядало в аеропорту в Кабулі, це вже абсолютна і повна відповідальність Джо Байдена і його, так би мовити, прекрасної команди. І от тоді оце, я неодноразово вже чув, скажімо, особливо, скажімо, з цих польських і західних політологів, що вони кажуть, що той вихід з До речі, книжка Боба Вудварда є «Війна».
Афганістану?
Вона от готується, зараз має вийти українською мовою. І він там, що оцей вихід з Афганістану, от саме той, як він був зроблений, що він спровокував Путіна на те, що він відчув себе потугою, що він відчув себе, що ви якісь там нещасні американці, ви не можете собі з басмачами дати раду.
Це було 31 серпня, здається, так?
Ну, так, да. Це, ну, я не пам'ятаю, чи 31 серпень, це от серпень, це і всі.